У якій сфері чекає вас успіх у травні місяці? Поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал і дивіться на карти. Травень. Успіх для вас. Яка сфера? Звідки чекає успіх? Сфера. Подивіться, колесо фортуни. <laughs> Карта успіху, карта змін на щось найкраще. Такі, знаєте, зміни будуть різкі і будуть такі просто тотальні зміни. І це, ну, просто карта якогось змін на найкраще, на щастя. Це буде, ну, вісімка жезлів каже про те, що буде або, знаєте, зміни у багатьох сферах, або це може бути, ну, жезли – це відносини, стосунки, це пристрасть, це якась переписка, це хтось до когось їде, це зустрічі, спілкування, таке вирують пристрасті. І колесо фортуни каже, що щось таке закрутиться, завертиться, і просто ви будете відчувати, що щось таке, знаєте, вирує, якісь пристрасті, якісь емоції. Це може бути сфера стосунків і це може бути сфера роботи, коли кипить робота. Роботи багато, багато якихось проєктів, може якісь там поїздки, переписки, клієнти, спілкування. І стосунки, і робота, це може бути і зміни на найкраще. Отже, колесо фортуни. Щось закрутиться, завертиться і буде на щастя. Жезли. Пристрасть, емоції, стосунки і може бути і сфера роботи, коли дуже багато волі вкладаєте, дуже багато часу, енергії вкладаєте в щось. Ну супер, ставте приймаю і дякую.